Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, цієї ночі відбулося урочисте прибуття учасників боксерських поєдинків Девіс Мартін та Гвоздик Бенавідес, які поб'ються рано вранці у неділю. Підписуйтеся на наш Telegram-канал в описі під відео, там будуть усі деталі по трансляції. Олександр Гвоздик під час свого прибуття заявив на урочистому заході, що йому є що показати Девіду Бенавідесу в їхньому бою за тимчасовий титул WBC у напівважкій вазі. Зазвичай Гвоздик стриманий, коли справа доходить до прогнозів, але він може бути мотивований усіма розмовами Бенавідеса, який досить зневажливо ставився до Гвоздика, кажучи так, ніби перемога вже в його кишені, і дивлячись вперед на бій проти Канело Альвареса, який, як він сподівається, буде наступним, або битву за абсолютне чемпіонство проти переможця поєдинку Бівол Бетербієв. Надмірна самовпевненість Бенавідеса викликає занепокоєння. Він згадує, як багато років тому обіграв Гвоздика під час спарингу і прогнозує нокаут. Схоже, що Бенавідес розраховує полегшити роботу Гвоздика, як він це зробив проти своїх суперників, які нещодавно програли, Деметріус Андраде та Калеб Плант. На все це Гвоздик відповів: "Отже, він все ще великий хлопець, я очікую, що він буде у своїй найкращій формі, тому мені все одно. Я буду у своїй найкращій формі, і я очікую, що він буде у своїй найкращій формі. У нього більше професійних боїв, і він досвідчений професійний боєць. Я думаю, що з точки зору професійного досвіду ми начебто рівні. У нього може бути навіть більше досвіду через якість бійців, які у нього були, може навіть більше, ніж у мене. Але у мене була довша кар'єра. У мене було 250 аматорських боїв, і мені є що йому показати. Я думаю, що це буде чудовий і захоплюючий бій, і ви ніколи не пошкодуєте". В свою чергу Бенавідес передбачив нокаут Олександра Гвоздика на їхньому грандіозному заїзді до Лас-Вегаса. "Ми дуже багато працювали, і ми йдемо до плей-офф цієї суботи. Я дійсно вірю, що це станеться. Коли, я не знаю, але ми на 100% готові отримати цей бій і здобути цю перемогу", сказав Бенавідес, відповідаючи на запитання, чи вважає він, що бій між ним і Канело Альваресом відбудеться. "Мій план полягає в тому, щоб підкорити напівважку та суперсередню вагу. Хто підійде до тарілки, той зможе її отримати. Я готовий битися з ким завгодно і бити кого завгодно". Щодо головної події, то Френк Мартін, який вийде проти Джервонти Девіса за титул WBA у легкій вазі, у підбадьореному стані пообіцяв ойкнути танка в їхньому бою. "Я замкнений і зосереджений. Вся мета полягає в тому, щоб вийти сюди і перемогти його. Я готовий зайняти його місце, і я тут не просто так. Я тут не тільки для того, щоб бути тут, я інший. У мене є швидкість, у мене є сила, у мене є IQ. Я відчуваю, що зрозумів усе. Подивимося, коли прийде час кусати, світ побачить. Це був просто спаринг", сказав Мартін, коли його запитали про розмови про те, що сталося, коли він спарингував з танком у минулому. "У суботу ми поб'ємося, і я збираюся знищити його. Спаринг не має значення. Це було багато років тому. У суботу ввечері у нас буде час, щоб показати, хто є хто". А от що стосується Джервонти Девіса, то він вирішив не прикрашати своєю присутністю урочисту подію. Натомість на сцену вийшов його тренер Келвін Форд, який був явно розгублений у словах, пояснюючи, чому його боєць зірвав цю важливу рекламну подію в ЗМІ.
У нього багато речей на думці. Це мій молодий ун. Я буду підтримувати його і стояти поруч з ним, тому що це те, що ми повинні робити. Кожна людина переживає багато злетів і падінь. Я не знаю, що з ним зараз відбувається, це непогано. Зараз йому, напевно, потрібен спокій. Минуло 14 місяців. Це був час, коли він не був на рингу, і він хотів переконатися, що зробив правильні речі для своїх шанувальників, тому що це те, що він робив. Модель, яку ми завжди мали, полягає в тому, що ви підтримуєте нас, і ми будемо боротися за вас, і ми це робимо. Ось такі от слова тренера Девіса. Побачимо, що скаже сам Танк на прес-конференції, яка буде вже завтра на нашому каналі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку "Аматор, Профі та Чемпіон". Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!